Вітаю всіх, слава Україні! Вітаю всіх жителів Заставнівської територіальної громади, жителів села Вербівці, міста Заставне, жителів Малого Кучурова. Ну що, я вам казав вчора, що я придивлявся відео, де було інтерв'ю Юлії Іванівни. Воно мені дуже сподобалось, тому що вона наголошувала і підкреслювала ті проблеми, які у нас є в міській раді, тому що всі питання, за які голосують наші депутати, а їх небагато, 22 депутата плюс голова міської ради. Голову міської ради ми не будемо рахувати, тому що кажуть, що він гне свою лінію і хоче, щоб депутати голосували, як того хоче він. Я до чого веду? Так, не дотримуються певні процедури при прийнятті цих рішень, немає обговорювання цих питань. І вже коли приймається певний пакет питань, голосується за них, то відповідно вони аж потім обговорюються, а потім вже воно є пізно. Юлія Іванівна це говорила якось так, щоб воно було доступно людям мовою. Но є мова математики, є мова цифр. За допомогою відповідних математичних понять ми можемо скласти відповідну модель і прослідкувати, наскільки ефективна ота політика голосування, наскільки вона доцільна і наскільки вона може принести шкоди нашій громаді. Я це все зробив в цифрах, але я це не буду. Я вам тільки заключні цифри вам розкажу. Тому що тут я склав систему рівнянь на основі того, що от у нас є депутати. У нас є, наприклад, 13 депутатів, які гнуть лінію Радиша. Серед них 5 депутатів, які є зацікавлені в тому, щоб голосувати так, як хоче Радиш Василь Йосипович. А пов'язано це з тим, що, наприклад, Василь Васильович Барабащук, він є начальником відділу культури на посаді, потім Лунгул так само на посаді, директор школи і є депутатом одночасно, Ткач, Ліваніна і так далі. Коротше, це є 5 чоловік. Ці люди вони можуть як утримуватись, щоб голосувати за Радиша, так і не утримуватись. Ну, скоріше всього, бачу, що здоровий глузд не перемагає, і в основному з цих 13 депутатів голосують так, як хоче того Василь Йосипович Радиш. Сім депутатів, це можна сказати, опозиція, вони голосують, але тих 13 чоловік вони перекривають. Ну, коротше, я углублятись не буду. Тут є, наприклад, кому дуже цікаво, я розробив, наприклад, хто голосує за Радиша, тобто не на користь громади, наприклад, будемо вважати так. Це буде у нас 100%, яка виражається у нас числовим коефіцієнтом одиниці. Ті, які голосують Проти Радиша, тобто на користь громади, це буде 0. Ну, кажу, це все умовно. Плюс тут є у нас така цифра, як 0,75%. Ладно, на основі визначників я розробив систему рівнянь, кому буде це цікаво. Я взяв, створив відповідні системи рівнянь, написав матриці, розв'язав ці матриці, зробив розширену матрицю. Розширену матрицю, її розв'язки, визначник я поділив на звичайний визначник. Ну і в мене утворились певні цифри. Потім ті цифри, тобто число, знайшов, наприклад, х перше, хто голосує за Радиша, х друге, хто голосує проти Радиша, і х3, хто утримався. Утворились такі цифри: 0,45% це ті, які голосують, 43% це ті, які голосують за, утримались. 0,81, ну, коротше, я не буду углублятись, вийшло тако, 53% це ті люди, які голосують, мають здоровий глузд. Наприклад, коли питання стосується шкурних інтересів, наприклад, Василя Йосиповича Радиша, і вони можуть перешкоджати нашій громаді, шкодити нашій громаді, то при прийнятті оцих рішень, при такому розкладі депутатів, виходить тільки, що 53% людей можуть дотримуватись здорового глузду і не проголосувати того, як хоче Радиш. Бачите, зовсім невеликий процент, що навіть і половини нема, чуть-чуть більше половини. Ну, це мова математики. От таку роботу я проробив, це я говорив з Ольгою Довголіс, вона мені такі дані розказала. Ну, кажу, це все умовно. Оці всі методи вищої математики можна приміняти і в економічних планах, і в розрахунку тому, яку користь приносять, наприклад, кожен працівник міської ради, те зробити калькуляцію того, скільки вартує у нас повністю парк. Ну, це мова математики. Не знаю, хто мене зрозумів, можливо, вчителі мене зрозуміють, особливо математики. Це, я думаю, що Шивага Галина Михайлівна, Спіжавко Марія, не знаю, як, коротше, вона мене колись вчила, чи вона зараз викладає в школі математику, чи ні. Ну і інші вчителі математики. Ну, кому буде цікаво, я зараз от візьму, сфотографірую, ви можете переглянути. Особливо це стосується спеціалістів. Дякую вам за увагу. Слава Україні! Ми переможемо!